Біткоін готується до новорічного занурення до діапазону 70-75 тисяч доларів. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні будемо говорити позитивно про негативне. Ціна біткоїна протягом декількох тижнів не змогла закріпитися вище 90 тисяч доларів. І зараз є великі шанси, що біткоін разом зі всіма альткоїнами знову піде на потужну хвилю падіння. Найгірше в цій ситуації, що капітал не переходить з бітка в інші альткоїни, і при невеличкому падінні бітка альти знову починають сильно рушитися. Але ж індекс страху і жадності знаходиться на мінімумах. Чи сприятлива зараз ситуація в принципі закуповувати альту? Сьогодні детально про це поговоримо. Ну і розглянемо ситуацію, в якій має наступити сигнал, щоб ми впевнено відкрили шорт-позицію і тримали її у середньостроковій перспективі. Ти, напевно, не знаєш, що у нас є телеграм-канал, у якому ми щодня публікуємо свої думки по крипті. Обов'язково на нього підпишись, а посилання знайдеш в описі під даним відео. Розпочинати з місячного таймфрейму по біткоїну не варто, тому що ще залишається 14 днів торгівлі, і, як бачимо, в грудні нічого особливого не сталося, щоб сказати, о, ситуацію покупці переламали. Шанс на продовження падіння в грудні досить високий, тому що листопадова свічка закрилася, пробивши діапазон 97 тисяч доларів вниз, це основна критична точка, вище якої можна надіятися на продовження росту, а поки що біткоін навіть в грудні не зміг впевнено затестити цей діапазон. Тому шанс на великому таймфреймі на продовження падіння досить високий. Перейдемо на тижневий таймфрейм. Тут ситуація не краща, тому що протягом 4 останніх тижневих свічок покупці намагалися якось зробити хоч якийсь відкат ось цієї жорсткої хвилі падіння від жовтня 2025 року, і нічого не вдалося. Тобто на тижневому таймфреймі максимальна слабкість, тому якщо ми оновлюємо нижче 84 тисяч доларів локальні мінімуми, тут буде вже відбуватися щось незрозуміле, невідоме. Тут ціна може як зупинитися і відскочити, так і продовжити потужне падіння. І тут щось прогнозувати немає ніякого сенсу. На нашу думку, навіть більше шансів на продовження падіння, тому що ми бачимо, що покупці геть не мають сили втримати ціну в важливому діапазоні, з якого колись покупці у березні 2025 року стартували і оновлювали історичні максимуми. Тому шанс на продовження падіння високий. Єдине, що чекаємо ми, якщо падіння після ось такої чотирьохтижневої невдалої спроби відскоку продовжиться, то це буде діапазон 70-74 тисячі доларів, і з даного діапазону ми вже чекатимемо ґрунтовний відскок хоча б там до діапазону 94-97 тисяч доларів. На нашу думку, після ось таких 4 тижнів торгівлі недостатньо сил набрали продавці, щоб продовжувати падіння вже з кінцевими цілями 50 тисяч доларів без якогось нормального відскоку. Тому поки ми не побачимо тесту хоча б 97 тисяч доларів, ми не повіримо, що корекція біткоїна пришвидшиться. А навпаки, будемо думати, що все, що зараз падає вниз, це формування розворотного паттерну з першими цілями 97 і кінцевими 110. Це якщо дуже сильно повезе. В даних цілях, якщо ми побачили по біткоїну Перед глибоким зануренням таку ціну ми би точно розпродали всі свої лонгові позиції і або відкривали шортові, або просто сиділи і чекали, коли знову ціни будуть на розпродажних своїх стадіях. Переходимо на денний таймфрейм. Тут добре видно, що біткоін прямо зараз знаходиться у критичній точці, нижче якої ну геть не потрібно падати, якщо оцей відскок, який розпочався від 21 листопада, ще не завершився. З такого паттерну є всі шанси, що біткоін зможе вирости хоча б ось сюди, так, зробити ось таку різку хвилю росту. Проте для цього треба даний діапазон, давайте його так розширимо, 84-86 тисяч доларів втримувати. Сьогодні покупці намагалися здійснити ріст, тому що два останні дні ціна біткоїна ніяк не могла пробити ось цей якраз такий критичний діапазон 84-86 тисяч доларів. І покупці непогано пішли, досягнувши навіть відмітку 90 тисяч доларів, проте це дуже швидко змінилося. Якщо перейти на менший таймфрейм, наприклад, 4-годинний, то тут можна побачити ще один важливий критичний діапазон, правда він локальний, це є 88 тисяч доларів. Цей діапазон гарно працював починаючи з 5 грудня, від нього відштовхувалася ціна і ріст продовжувався. Потім ми бачимо, що 15 грудня цей діапазон на великих об'ємах був пробитий вниз продавцями, і з цього часу покупці роблять все для того, щоб знову взяти під контроль цей діапазон, і сьогодні навіть на великих об'ємах вдалося його тільки пробити і не закріпитися вище. Тому все-таки шанс на локальне продовження падіння біткоїна він більший, і тут все вже буде залежати від покупців. Зараз ситуація максимально не визначена, враховуючи, як падає біткоін, чекати якогось сильного розвороту без підтвердження хоча б покупцями якогось росту, там знову ж таки до 90 тисяч доларів, але закріпитися вже вище 88 не варто. Тобто більше потрібно очікувати все-таки падіння, і якщо ми побачимо якусь класну реакцію в діапазоні 84-86 тисяч доларів у вигляді великих об'ємів, маленьких свічок, де будуть відкуплятися велика частина свічки і закриватися такою шпилькою вниз, якщо ми цього не побачимо, то швидше за все січень у нас буде також дуже неприємний. Проте варто пам'ятати, що зараз крипта, а саме домінування USDT, знаходиться біля верху глобальної своєї консолідації, в якій рухається, по суті, цей показник від січня 2024 року. Ми ще не пробили верхню межу консолідації, і поки що наш сценарій, наша задумка, що ринок штовхають вниз, в даному випадку домінування USDT росте, коли ринок падає, для того, щоб оновити ось ці локальні максимум це 6,5 і 6,75. Якщо це станеться, на нашу думку, після цих оновлень ми б мали побачити гарне падіння домінування USDT з першими і основними цілями 5,4, 5,7. З даного діапазону ріст домінування може продовжитися, і в такому випадку у нас буде затяжна криптозима, але ось це падіння домінування USDT добре воскресить криптовалюти і дасть можливість вийти з поганих позицій і перестроїтися на інший ринок. У нашому клубі 99 друзів PS Trade ми показували цей графік і також виділяли ось цей локальний діапазон 6,2%. Коли ще показник домінування USDT був під даним діапазоном, то шанс росту крипти був реально високий. Тепер ми бачимо, що цей діапазон протиснули вверх, і сьогодні намагалися показник домінування USDT повернути нижче діапазону 6,2, і це все закінчується, ще не закінчилось, тому що свічка 12 година не закрилась, але закінчується негативно. Тому можна собі взяти на озброєння як сигнал, алерт. Коли діапазон 6,2 проб'ється вниз, шанс, що крипта розпочне свій ріст, буде набагато вище. Це буде означати, що в нас була перша хвиля падіння, перший відскок і далі наступна хвиля падіння мала би десь зупинитися в діапазоні 5,4-5,7%. Але поки показник домінування USDT вище даного діапазону, тому ми чекаємо оновлення ось цих максимумів, які ми показували тільки що на більшому таймфреймі, і реакцію покупців на це.
Якщо тебе цікавить щоденна аналітика біткоїна і, в принципі, ринку криптовалют, а також бачити наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйся до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео.
Що найбільше засмучує, це показник домінування біткоїна. Варто розуміти, що на тижневому таймфреймі тут чітко видно, що цей показник має глибоко і довго коригуватися. У нас пішла непогана хвиля падіння, потім діапазон 61-62% впевнено втримався, і з такого паттерну по всіх законах домінування біткоїна мало би продовжувати падати. Але на тижневому таймфреймі відбувається щось нереальне. Звісно, ще можливий тест знову ж таки 60% по домінуванню біткоїна і далі продовження падіння. Проте, якщо показник продовжить рости, то це <laughs> означатиме, що технічний аналіз просто не працює. Найгірше, що зараз ціна біткоїна падає, і під час падіння ціни біткоїна, коли падає домінування біткоїна, альткоїни знову починають себе почувати погано. Варто розуміти, що востаннє щось схоже, можливо, було десь близько 22-го року, коли біткоін трішки падав, альти сильно валилися, але тоді
Ситуація з домінуванням біткоїна була зовсім інша. Тоді вона була на своєму дні, і шанс на його ріст був дуже високий. Натомість зараз ми бачимо, ситуація зовсім інша, і надіємося, що це просто такі тимчасові явлення, тимчасові ситуації для того, щоб повитрушувати людей з лонг-позицій, і коли біткоін зупиниться, то альти знову відновлять свої позиції. І що по-справжньому лякає, так це графік капіталізації альткоїнів. На триденному таймфреймі можна побачити ось цю потужну свічку падіння, це було 10 жовтня, коли альткоїни дуже сильно впали і після того сильно і не відстрибували, просто собі локально продовжують падати. І зараз показник капіталізації альткоїнів наближається до цих мінімумів. По суті, наближається до дуже сильного рівня, який не варто було пробивати. Це у нас діапазон 750 мільярдів доларів. З даного діапазону ми чекатимемо відскок капіталізації альткоїнів щонайменше 920 мільярдів доларів. І далі вже будемо дивитися, чи у нас починається дуже неприємна ситуація, яка типу криптозима, коли 750 мільярдів доларів пробивається вниз, і далі ми вже будемо падати і дуже неприємно коригуватися, і довго. Чи все-таки у нас буде нарешті дно, і в діапазоні 760 мільярдів доларів можна набирати альткоїни буде більш впевнено. Але зараз ми бачимо, що ще не вистачає одної локальної хвилі падіння. Можливо, ціна не долетить до діапазону 760 і розвернеться раніше. Але варто пам'ятати, що основний діапазон супротиву, від якого покупці щось намагалися робити, це 920 мільярдів доларів. Зараз показник капіталізації знаходиться під ним, тому поки не варто поспішати і закуповувати альткоїни прямо вже на всю, тому що страх дуже великий на ринку. Були вже такі випадки, коли страх міг бути декілька тижнів на мінімумах, а ціна собі далі продовжувала впевнено падати. Враховуючи, що у нас вже довго падає крипторинок, треба дочекатися першого реального відскоку, а також розуміння, що після цього відскоку ціну будуть тримати і не станеться щось схоже на ось такий сьогоднішній обман, коли на великих об'ємах ми пробиваємо важливий діапазон вверх і потім на таких самих великих об'ємах падаємо і опускаємося ще нижче, ніж звідки ми починали рости. Звісно, не обходиться і без індексу S&P 500, який зараз падає і знаходиться ось в такій критичній ситуації. Ми оновлювали свої максимуми в 30 жовтня, і зараз нам вже не вдалося оновити максимуми, ми затесли попередні історичні максимуми і зараз починаємо падіння. Падіння тут яскраве може бути, є куди падати по індексу десь приблизно до 6500, щонайменше ось таку консолідацію утворити, а для крипти це буде дуже неприємно і дуже боляче. Продовжимо про сумне. Ефіріум на тижневому таймфреймі. Минулий тиждень дуже класно розвивався, ціна дійшла до ось цього зеленого рівня 0,037. Ми чекали, що біткоін не буде активно падати, зможе активно рости до 97 тисяч доларів, і ефіріум в парі до бітка затримається, а в парі до USDT зможе дорости хоча б до 3800. Проте тижнева свічка попередньо закрилася жахливо, і ми бачимо, що цього тижня вже не на великих об'ємах Ефіріум продовжує падати. Поки що він знаходиться в межах ось цієї зеленої зони. Ми трішки вийшли за межі ось цього клина, але це нічого не означає, враховуючи, який у нас був агресивний і некоригований ріст. Є всі шанси, що ефіріум впаде до діапазону 0,028. Це ми показуємо тижневий таймфрейм, підтвердження цього немає, тому що ми все-таки знаходимося ще в межах зони накопичення. І з цієї зони можуть бути цілком реальні нові хвилі росту. Проте ми так собі прикидаємо, що треба бути готовим до падіння з теперішньої ціни до діапазону 0,028, а з теперішніх цін це ще мінус 10%. Враховуючи, що біткоін має великі перспективи на продовження падіння, ефір в парі до USDT може впасти ще відсотків на 20 з теперішньої ціни, якщо подивитися, 2850, 20% це приблизно діапазон 2200. Може бути навіть близько 2,90, так, якраз оновлювати мінімуми від червня 2025 року. З такого падіння відскок буде щонайменше до 3300, і тут вже будемо дивитися, чи достатньо набрали сили покупці, щоб продовжувати ріст, чи все-таки в нас падіння продовжиться далі. Але поки що ефір прийшов у ось цю малесеньку фіолетову критичну зону, з якої є шанс, що ось цей відскок, який сформувався в нас від 21 листопада, ще не завершено, він продовжиться, хоча б до 3650 ефір відстрибне, а ідеально це 3804, це те, що ми чекаємо з теперішньої торгової ситуації. Поки на це ще є шанси, проте ринок реально слабкий і поки не побачимо хоча б на менших таймфреймах, на 4 годинках якусь силу, де покупці не просто можуть вистрілити вверх, а й втримати свої позиції, то купувати саме зараз не рекомендували. Що стосується торгового бота по ефіріуму, який у нас є і якого ми тримаємо, то ми схиляємося до наступного сценарію. Якщо так станеться, що ефіріум втримає діапазон 2600-2900, ну ідеально 2800-2900 він втримує приблизно цей діапазон і розпочне свій ріст до 3804, тут ми закриватимемо торгового бота і будемо дивитися, що далі робити з коштами, в якого бота далі інвестувати. Шанс на те, що корекція глибока продовжиться, досить високий. Можливо, ми відкриємо навіть шортового бота зі стопом, який буде торгувати у великому діапазоні, там умовно до 1800 до 2000 доларів. Якщо ж у нас падіння ефіріуму продовжиться зараз і ми проб'ємо 2600 вниз, то ліквідація бота в нас близько 1900. Ми думаємо, що якщо навіть і такий пробій 2600 станеться, ціна повернеться, щоб заретестити до діапазону 2800, і саме тут ми відкриємо шортову позицію приблизно з третім, четвертим плечем, І таким чином будемо хеджувати нашого бота. І коли бот буде доходити до діапазону 2000 доларів, ми закриватимемо шортову позицію і докинемо вже вдвічі більше коштів бота, що дасть можливість вже відсунути ліквідацію з 1900 там, десь на 1000 на 800 доларів, що, на нашу думку, вже нереально, навіть якщо уявити собі, що ефіріум рухається ось в такому каналі, так, і ми зараз на його тільки середині, то тут добре видно, що перша зупинка ефіріуму це 2200, 2550, навіть якщо зараз він проб'ється вниз, а нижня межа це є 1600. Тобто, якщо ми дотримаємо шорт до 2000 і закриємо і додамо ці кошти в бота, якого тримаємо, цей бот переживе це падіння, і після чого ми його закриємо ще навіть в плюс. А що стосується шортових позицій, коли їх відкривати в середньостроковій перспективі, тут знову ж таки перейдемо на графік домінування USDT і покажемо, що ринок криптовалют розвертався і починав рости якраз таки з відміток, ну, приблизно кажучи, 6,2, 7, 6,8%. Зараз, по суті, показник домінування USDT знаходиться біля цих відміток. Шортити зараз, на нашу думку, неправильно, тому що, враховуючи, як у нас розвивався ріст домінування USDT, навіть якщо ми проб'ємо цю консолідацію вверх, ми не розраховуємо побачити якогось дуже агресивного і потужного імпульсу. Це швидше за все буде закол і повернення показника до діапазону 5,3-5,7. От вже в діапазоні 5,3-5,7 можна намагатися відкривати шорт-позицію. І навіть якщо такого глибокого падіння не буде, перші шорт-позиції відкриватимуться близько діапазону 6%, тобто приблизно у нас іде пробій консолідації, так, десь до 7,2%, іде ретест цієї рожевої зони, і от під час ретесту цієї рожевої зони можна відкривати перші шорт-позиції, а наступні близько діапазону 5,7, 5,3. Ось такий план в середньостроковій перспективі, як би ми не брали шорт-позиції, якщо консолідація по домінуванню USDT не встоїть. Для нас поки що це основний індикатор, щоб розуміти, чи на ринку ще є шанс на середньостроковий ріст, чи все-таки у нас починається затяжна криптозима.
Схоже на те, що новий рік ми зустрічатимемо у червоному кольорі. Наскільки сильне падіння залежить від двох критичних точок, це 83 тисячі доларів і 70-75 тисяч доларів. Проте спочатку треба дочекатися хоча б локального сигналу від покупців. А поки краще не лізти в ринок і хеджувати свої лонг-позиції шортами. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.